Вітаю! Я буду показувати історії зі своєї сторінки Instagram і потім робити розбіри. Починаємо! Чи існує піраміда, яка має п'ятнадцять ребер? Секундочку замислилися, відповіли. Перевіряємо. Згадайте, будь-яка піраміда має парну кількість ребер. Якщо вона трикутна, в неї буде шість ребер. Якщо вона чотирикутна, в неї буде вісім ребер. Не обов'язково вони всі рівні, як я показала спочатку, але кількість ребер буде парною. п'ятнадцять ребер не може бути. Йдемо далі. Яка з фігур не може лежати в основі правильної піраміди? Запропоновані відповіді: рівносторонній трикутник, правильний шестикутник, паралелограм, квадрат. Відповіли. Перевіряємо. Згадайте означення. Піраміда, основою якої є правильний багатокутник, а вершина проєктується в центр основи, називається правильною пірамідою. Правильна піраміда, правильний багатокутник, рівносторонній трикутник, правильний шестикутник, квадрат – це все правильні многокутники. Не може бути паралелограма, тому саме це є відповідь на поставлене питання. Це прості задачі, швиденько йдемо далі. Ес А Б С Д – правильна чотирикутна піраміда. Вкажіть її апофему. Запропоновані відповіді С О, С С, О М, С М. Оберіть одну з них. Перевіряємо. Якщо це правильна піраміда, то існує поняття апофеми. Згадайте, це перпендикуляр бічної грані саме правильної піраміди, опущений з вершини піраміди до сторони основи. Іншими словами, це є висота бічної грані правильної піраміди. Відповідь С М, саме С М була правильною. Ми швидко перевіряємо основні поняття, йдемо далі. Знайти апофему правильної чотирикутної піраміди, основою якої є квадрат з діагоналю вісім коренів з двійки сантиметрів, а висота піраміди дорівнює три сантиметри. Тут вам потрібно зупинити відео, порахувати спочатку, а потім перевірити. Ми зображаємо, це дійсно краще зробити за допомогою рисунка, правильну чотирикутну піраміду. Якщо в основі лежить квадрат, діагональ якого дорівнює вісім коренів з двійки, то ми можемо знайти сторону. Дуже рекомендую в своїх відео знати таку формулу: діагональ квадрата А корень із двійки. Тоді сторона А буде дорівнювати вісім. От запам'ятайте, це дуже корисна формула. Якщо ми знаємо сторону, вона дорівнює вісім сантиметрів, тоді, ну і висота ж дорівнює три, знайти апофему ми зможемо з прямокутного трикутника. Ну, оскільки це тестова задача, я нічого не розписую, але на рисунку покажу трикутник С О М, згадайте з попередніх історій. Якщо ми знаємо сторону квадрата вісім, то О М половинка цієї сторони. Тобто О М дорівнює вісім поділити навпіл, тобто чотири сантиметри.
Маю прямокутний трикутник ес о ем, катети якого три, чотири, тоді гіпотенуза буде п'ять. Згадайте піфагорові трійки ес ем п'ять, і саме це є правильною відповіддю. От чому дуже класно знати піфагорові трійки. Перевірте, у вас так само вийшло, я дуже сподіваюся на це. Розглянемо ще одну задачу. Знайти площу бічної поверхні правильної чотирикутної піраміди, основою якої є квадрат з діагональю вісім коренів з двійки, а висота піраміди так само, як і в попередній задачі, дорівнює три сантиметри. Тобто я беру умову тієї задачі, навіть в історіях поставила підказку площа бічної поверхні і хочу, щоб ви самостійно зупинили відео і порахували. Перевіряємо. В нас вже відомо, що апофема ми рахували в попередній задачі дорівнює п'ять, я повторюю. Є в нас сторона основи вісім, ми порахували з вами. Залишається визначити площу бічної поверхні. Підглядайте формулу одна друга периметра основи помножити на апофему. Вона тут позначена М в формулі, яка в нас в довідкових матеріалах. Периметр основи дорівнює чотири сторони, тобто чотири на вісім – тридцять два сантиметри, то є периметр квадрата. Тоді достатньо все зібрати, одна друга помножити на тридцять два і помножити на п'ять. два тридцять два можна скоротити, шістнадцять на п'ять – вісімдесят. От саме відповідь вісімдесят сантиметрів квадратних була правильною. І інші також задачі переглянемо. Ще одна задача з моїх історій – це як невеличка контрольна в нас стосовно теми піраміди. Якщо в правильній трикутній піраміді бічне ребро дорівнює А і утворює з основою кут бета, згадайте, це кут між похилою та проекцією, проекцію цього ребра на основу, то її висота дорівнює. Є декілька запропонованих відповідей. Оберіть одну з них і перевірте разом зі мною. Я позначу вершину С, проекцію на основу О, ну і основа А Б С, трикутник рівносторонній. Нам потрібно знайти протилежний катет. А ми знаємо в трикутнику прямокутному С О А гіпотенузу та гострий кут. Нам знадобиться означення синуса. Синус бета дорівнює відношенню протилежного катета, тобто С О, на гіпотенузу, яка в нас дорівнює А, тобто відразу поділити на А. Звідси С О, висота, дорівнює добутку, згадайте, у нас властивість пропорції, ми можемо застосувати добутку гіпотенузи на синус кута бета. Тобто А синус бета є правильна відповідь. І бажано це пам'ятати, що протилежний катет дорівнює добутку гіпотенузи на синус гострого кута. Ідемо далі. Задача має ту ж саму умову, але тепер потрібно знайти об'єм цієї піраміди. Я запропонувала навіть формулу з довідкових матеріалів. Спробуйте, зупиніть відео, порахувати, ми потім перевіримо.
Якщо ми вже знаємо, що висота в нас дорівнює, я зараз знову позначаю вершини, висота, ми порахували в задачі, дорівнює А синус бета, формула об'єм в нас одна третя площі основи на висоту. Ця формула, ця формула відразу задає алгоритм. Нам потрібно знайти площу основи. Тобто невідома тільки площа основи. Для площі основи, висота в нас є, нам необхідно згадати формулу. Згадайте, рівносторонній трикутник А квадрат, корінь із трійки поділити на чотири. Якщо ми будемо знати сторону, ми знайдемо площу. А ми не знаємо нічого у трикутника А Б С, тільки знаємо, що він рівносторонній. Що ми можемо визначити? Подивіться, А О в цьому ж прямокутному трикутнику С А О є прилеглий катет. А О можна знайти як добуток гіпотенузи на косинус кута бета. А О також потрібно згадати, для піраміди дуже багато важливих речей, то радіус описаного кола. І є така формула, радіус кола бажано знати на пам'ять, а корінь із трійки поділити на три саме в рівносторонньому трикутнику. Звідси А буде дорівнювати R помножити на корінь із трійки. Тобто А косинус бета помножити, бачите, як А повторюється гіпотенуза, давайте я позначу сторону зараз, щоб не плутатися, позначу її А С, те, що ми шукаємо, А С. І ця формула, яку я зараз приводила, для трикутника рівностороннього, і А тут у нас не ребро, тут А в нас сторона. А косинус бета помножити на корінь із трійки залишається. І тоді площа дорівнює все, тепер підставляємо. Підносимо до квадрата, сторону буде три а квадрат косинус квадрат бета, корінь із трійки поділити на чотири. Ще трішки ми збираємо об'єм. Об'єм дорівнює одна третя, я запишу так, три корінь із трійки на чотири коефіцієнт, а потім а квадрат косинус квадрат бета помножити на h, помножити на, що там у нас, а косинус бета, оце наша висота, а синус бета. Тоді буде, все тепер залишається спростити, трічки скорочуються. От раніше, коли в нас була нормальна система ЗНО, тоді в нас задачі дуже були актуальні, саме це називається задача загального вигляду. От така відповідь отримана нами. Це об'єм даної піраміди. Я думаю, що ви потренувалися, у вас так само вийшло. Перевірте. Найчастіше на ЗНО зустрічаються правильні піраміди, але бувають і інші. Питання. У піраміді, вершина якої розташована, вершина якої розташована на однаковій відстані від вершин основи, в основі не може лежати квадрат, ромб, трикутник, прямокутник. Спробуйте відповісти, потім перевіримо.
Я вчора робила дуже багато пояснень стосовно різних положень висоти в піраміді. І згадайте, якщо в нас сказано, що вершина на однаковій відстані від вершин основи, це означає, що всі бічні ребра будуть рівні. Тоді, що виходить? Вершина проєктується, основа висоти буде центр кола описаного. Описане коло існує навколо квадрата, навколо трикутника, навколо будь-якого прямокутника. От тільки ромб, навколо нього не можна описати коло. Тому правильна відповідь саме Б. І ще одна задача. Якщо дві суміжні бічні грані трикутної піраміди є перпендикулярними до площини основи, спробуйте зробити рисунок. Основа висоти піраміди розташована і варіанти відповідей у центрі описаного, вписаного кола, в одній з вершин піраміди, у точці перетину медіан. Позначте так, як ви вважаєте. Потім перевіримо. Так само вчора я пояснювала, що якщо дві суміжні бічні грані перпендикулярні до площини основи, тоді висота піраміди – це є спільне бічне ребро цих двох граней. Отже, що тоді виходить? Основа висоти буде розташована в одній із вершин піраміди. Саме ця відповідь буде правильною. Знаєте, про піраміду можна говорити дуже довго. Є різні положення висоти. Я зараз згадала тільки два з них, а вчора ми повторювали задачами і інші також. Можна розповідати про перерізи піраміди, можна навіть говорити про зрізану піраміду, і все це є в наших курсах на сайті МАТЕМАТИЧКА. Але для ЗНО основні моменти, я більш звертала увагу в своїх історіях, в своїх розбірах завдань ЗНО попередніх років, це правильна піраміда, формули є в довідкових матеріалах. Розуміння її основних елементів, як користуватися формулами, кут нахилу ребра, кут нахилу бічної грані, апофема. Ці всі речі бажано знати, якщо ви готуєтесь до іспиту. Але такі складні задачі не є виключенням. Тому, ну, бажано хоч трішки розуміти, що то таке. Я бажаю вам успіхів в навчанні. До зустрічі!